Всім привіт! І ви на каналі Anya and Colors. Сьогодні ми подивимося, як моя кімнатка змінилася за листопад. А також не забувайте підписуватись на канал і ставити лайк. А я піду поки що погуляю, поки ви тут подивитесь на мою кімнатку. Па-па! Всім привіт, мої друзі! І це таке відео, яке вже у нас така якби тематика, кожен місяць його знімати. Це ремонт нашої кімнати е, Міли. Кімнати Міли. Тому давайте я покажу вам з нашого куточка її ліжка і розповім, як же зробити таку кімнату в коричневому кольорі, тому що наш місяць листопад в коричневому кольорі. Тож, поїхали. Наше ліжко, воно у нас з мого шарфа, яким я не користуюся. Тому, отак, якщо у вас є теж шарф там, або шапочка, яка у вас мала, там, або ви не користуєтесь їй, можете зробити таке ліжечко для вашої іграшки. Далі на що подушечок. Подушечки у мене вони з тканини. Якщо ви не вмієте таке шити, це в мене таке радуга і такі хмаринки. Якщо ви не вмієте такі подушечки самим шити, то ви можете зробити сквіші, і вони теж можуть бути як подушками. Наприклад, один зараз покажу. Так, ось такий сквіш, такий мішка, він дуже м'який. Щоб у вас був м'який сквіш, як подушечка, його повинно, ви повинні багато туди вати, туди напхати, тому він буде у вас такий м'який. І це можна такий сквішик використовувати як подушечку. І буде у вас така подушечка м'яка, теж з паперу. Як зробити такий сквіш, у мене є на каналі. І взагалі мене вже якби можете подивитись в інтернеті, там, мабуть, є багато сквішей, тому ви ж можете вибрати собі і зробити подушечку дуже легко. А далі давайте подивимося, як же насчет такої от буковки М. Я її зробила з якоїсь такої ніточки, на кінці які такі полунички. Я не знаю, де її взяла, взагалі-то це щось для волосся потрібно. Але ви можете так само зробити якусь буковку вашої іграшки, яке є ім'я. Це, наприклад, за цей, стрічкою або папером. Тому це не проблема. А далі ось така в мене є лампа. О, що вона погано світить вже. Це такий фонарик, який я купила в маркетопті, і там були цукерочки, але ж, бачите, він уже щось погано горить. Краще його вимкнути. Такий фонаричок ви можете поставити, який вам не потрібен, або можна поставити Щось інше, я не знаю. Можете поставити отаку от ручку, як, наприклад, у вас є якась ручка така світяща. Це можна теж використовувати як світильничок. А якщо у вас там вона закінчилась, наприклад, оця ручка в мене закінчилася. Того я її зробила як світильничок такий. Тому, думаю, теж з світом якби ви можете щось подумати. Далі е, з плакатами. Е, тут в мене плакат цей висить, якби моє фото вже, я не знаю, рік точно. Е, це в мене такий телевізор, правда, погано щось видно. Цей, ось, цей. Ось така от тут машинка, якби, типа, типа Міла дивиться про машинки якісь там. Ага, ага. Отак от. Отакий телевізор, в мене він нящий. Якщо ви хочете дізнатися, як робити його, подивіться моє прошле відео з Мілою, там, де мої, там, де я робила кімнати для неї. І тоді можете подивитися, бо я вже якби не хочу розповідати, як його робити, бо я й сама не дуже знаю, як його робити. Тому можете подивитися моє прошле відео. Там ще багато ідей. Далі отакі от постерки, якби, такі це в мене саморобні наклейки. Отакий от котик, такий собака в батончику і отака от наклеєчка. А цей котик — це звичайний стікер, який можете ви купити в магазині. А як зробити такі красиві стікери самому, ви можете подивитися в мене на каналі. Там в мене багатенько вже варіантів. І тут у мене отака от коричнева кімнатка. Я її теж приклеїла. Таку кімнатку я купляла в Аврорі, але зараз, мабуть, вона не продається. Але якщо у вас є вони і ви зберегли їх, то можете теж приклеїти, дуже красиво. А взагалі можете намалювати піксельні малюнки. У мене теж їх багато на каналі, і приклеїти в свою кімнатку. Далі, тут у мене такий акваріум для рибки. Тут у мене наплава. Я не знаю, де ви можете взяти таку рибку, я її случайно десь знайшла. А от сам акваріум, можна знайти таку прозрачну штучку, можете і непрозрачну. І туди насипати якісь бусинки. У мене тут такі бусинки всякі. Тут можете бу... з украшеннями не це є. Можете щось придумати, а вже з самим рибкою акваріум треба задуматися. Ну, тобто отак от у мене такий акваріум є даже. І тут така от статуеточка я использую. Взагалі це, це свисток, і він з глини, такий котик. Якщо у вас є теж такі красиві всякі такі маленькі штучки, такі, наприклад, як у мене, то можете теж поставити свою кімнатку, це буде як у вас статуеточка якась.
Дальше це отакий коврик. У мене це отакий от е, пазл, який є, ось бачите, пазл. Це я його зібрала. Я думаю, якщо у вас є такий маленький пазл, то можете теж постелити, як будто коврик із пазлів. Ну, якби така ідейка. А можете просто постелити якийсь листочок своїм малюночком, або там красненький листочок, і буде у вас теж якийсь коврик. Тобто теж з ковриком, думаю, проблем не буде. Дальше в свою комнатку можете наставити всяких коробочок, там свої органайзери. Також у мене є отака от типа Мілана игрушечка. Типа її игрушка, як у мене Міла, а у Міла такий лабуба. Такий лабуба коричневенький. Я делала на нього розпаковку. А якщо ви хочете теж зробити такого лабубу, то дивіться мої прошлі відео, як зробити лабубу, там, сквіш лабубу це в мене. І да, у нього цей комбінезончик, він відклеюється. То це якби його одежка. Отак от. То такий лабубу. Тут у мене ще сидить, того можете теж такое зробити. Далі такий от у мене органайзер тут стоїть з моїми ручками. Можете теж понаставляти всяких ручок красивих. Наприклад, у мене такий мишка, ручка з мишкою, но вона вже не пише, і ви можете поставити таку ручку для красоты. Ну і також, як вже сказала, таку світящу ручку, якщо у вас вже немає і вона списалася. Також такі всякі красиві штучки, такі всякі колечка. Це в мене вже взагалі сережечки. Вон там є, видно, такі от штучки. Це сережки такі в сердечки в виде. Я их сюда повесила, бо я их не использую. Тоже, тоже можете такие типа сделать. Дальше насчет стола и под столом. От такий є у мене стульчик. Його, я його взагалі-то можете зробити його так, як я зробила. Таку от штучку взяла. Взагалі це були колеса від якоїсь машинки. Ну, а я сделала з них стульчик. Прикріпила скотчем картонку і отаку знайшла штучку м'яку. Ну, можете без цієї м'якої штуч- штучки, просто були якби такий гладкий стул у вас. Дальше стол такий, я його теж приклеїла на скотч, видно, і підставила такі якби ножки, такі клей, якби, клей олівці підставила, щоб він якби не упав, якщо що, <laughs> на аварійний момент. І також в мене під столом тут такі красиві теж штучки, отакий от котик, який отак міняє глазком, правда, він щось уже якби чуть-чуть поламався. Такий котик, він теж в мене є на каналі, як його такого зробити, того можете теж зробити такого котика. Або ще можете зробити таку класну статуеточку. І можете поставити як вместо цієї статуеточки отаку типу статуеточку такого котика. Теж дуже класний. У мене теж він є туторіал на каналі. Того такі от котики у мене тут стоять під низом. І рюкзачок Міли.
А на столі у мене такі от карточки, які я использую, як отут засовую в телевізор. І ще такі от красиві тортики з пластиліна, які я делаю. Цей тортик делала з пластиліна. І цей теж тортик, типа пирог такий. Теж з пластиліна повітряного можете зробити якісь класні тортики. В інтернеті багато варіантів, як би їх зробити. А на стол можете покласти такі от красиві із кіндерів игрушки, такі маленькі. Я думаю, у кожного вони були. У мене, наприклад, це от така от поняшка. Це или Pinkie Pie, или Applejack. Не знаю, хто це. Пишіть в коментарях, що це за поняшка. Мені кажется, це Pinkie Pie. Ну, в общем, не важно. І такий от у мене Pinkie Pie тут стоїть. Отака от. е, Такий от мишка теж з глини. Я не знаю, хто це подарив. Це хтось подарив. Як не мамі моїй хтось подарив такого мишка, і він зараз у мене тут стоїть у Міліної комнаті. Дальше така от маленька куколка Лол. Така от. Ой, упала. І дальше у мене тут така от поняшка. У мене все падає. Отака от якась поняшка теж з My Little Pony. Дальше у мене тут все упало. Так, сейчас наводим порядочок. Дальше такі от зайчики з Машей Медведь. Хто повний, хто може нет. І ще в мене там така шишка стоїть. Не дуже, правда, видно, то що тут темненько. темненько. Ну там шишка он. Це шишка, яка вже, мабуть, п'ять років у мене. І це є в коробці бере, е, я її берегла. Колись ми купили ёлку, і на неї була маленька шишка. Я її сорвала, і до сих пор вона ось. Дальше отакий якийсь чудик непонятный, откуда в мене він вообще взявся, непонятно. Ну, такий якийсь чудик теж. Тут у мене. І це зараз Міла любима игрушка, це такий собачка. Тоже. Я не знаю, откуда він, наверное, із Барбі якоїсь. Да, от так от. А дальше у мене тут такий, типа, тоже только стол. Тут у мене пісочний годинничок, і тут був один, але я його розбила случайно. І тут у мене отака от траса машинка. Це в мене теж попалась в кіндері така траса, і тут у Міли траса. І також колекція макарон. І тут у мене така от баночка і така вешалочка с носочков, да, не удивляйтесь. І тут ще такі от брелочки можете повісити, якби для красоти. У мене така сова.
І отакі от е, бісера колечко і така колечко і цей браслетик. Точно. Забула, як звати. І от е, можете теж брелочки повісити, якби теж по своїй комнаті, якщо у вас є такі непотрібні. І, в общем, вот так от. А, ще отут у мене є плакатики. Теж така капібара, з капібари і ось ще наклеечки. Капібара у мене теж є на каналі, як зробити такі стікери. І теж такі от котиків теж у мене теж є на каналі. Недавні стікери їх зробила. Ну, а на цьому якби все. Я зробила якби туторіал на комнатку. І, а, да, і ще оця мишка, ще я забула про неї. Така мишка, я не знаю, для чого вона. Я не знаю вообще, откуда вона взялась, но така от мишечка із фетра. Вот так от. А на цьому все, мабуть. Мабуть, я все вам показала і зробила туторіал, як змінилася ж кімнатка Міли. А на цьому все. Всім па-па, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па. О, ви вже закінчили? А надо. Па-па. А я пішла полежу. Устала.